All the memories we made under the summer sun. Chasing after waves, the taste of berries on my tongue. Sipping on a feeling, sun is got me healing, vibing out to your guitar. I don't wanna go yet, watching another sunset,
Дев'ятий Андрій Провоторов та двадцять третій номер Максимуса Богдан Міщенко. Третя хвилина розпочалася. Стандарт Максимус на його ворота. Розіграш стандарту. Нексус завершив із ударом. Віталій Троїцький прикладався першим дотиком. Кіпер забирав до рук. І вихід Максимуса. Максимус забиває. При цій атаці, друзі. один нуль. Третя хвилина. Яков Лапин ударом низом влучає у дальній від Романа Назаренка. Тут Максимус виходить уперед. І знову може бути момент у Максимуса. Є блок від Троїцького. Наступний темп атаки. Точна передача попереч тринадцятьма балами після семи проведених зустрічей. В режимі лайв у турнірному становищі третьої ліги Максимус іде. Киричок, дев'ятий номер, виконуватиме по сигналу з правої ноги. Киричок. Киричок віддає наліво і Магда. Центром ішов Турчин. Міщенко. Міщенко! Здорово, повз Виноградова момент. Провоторов пробив рикошет м'яч. Кого? Віталій. Віталій війшов. Віталій Троїцький. І фол на собі заробляє, друзі. Троїцького з шести метрів Роман Магда пробиватиме. Шанс зрівняти в Нексуса. І Магда. Магда з шести метрів реалізує. Один один, друзі. Зелено-чорні відіграються. Мається прибрати опонента, але той не дається. Магда і повз е, Провоторова Магда в штрафному майданчику. Партнери виконують Турчин і Виноградов. І так розіграш Виноградов. Виноградов пробиває. В стінку влучив з лівої. Максимуса чужою половиною поля. М'яч у Киричка з Нексуса. Киричок з Нексуса. Магда, Магда. Два удари. І третій головою намагання підводитися, але, можливо, там зле, можливо, дісталося. Втім, вибігає Максимус по супернику. Федоренко пробиває. Вже рефері наголошує вибивати, але вже і Нексус сам продовжує. Підвівся Магда. Свистов. Киричок з-під ноги вибив. Нексус перехоплює. Турчин. Киричок, Киричок на Турчина. І Турчин. Турчин пробиватиме!
Турчин, друзі, Турчин. Турчин два один, Нексус. Нексус попереду. Цей зелено-чорний представник третьої ліги. У поєдинку проти Ф К Максимус, друзі, два один. Прекрасно. По м'ячу влучив. Чин два один і Нексус веде. Рикошетить м'яч і іде повз голкіпера після удару Андрія Провоторова, друзі. Максимус. Максимус швидко зрівнює. Із один два команда номінальних гостей. У нас паритет. Фактично при наступному своєму підході забиває колектив Максимус. Нексус відбивався від прострільного рішення. Турчин і скинув. Не проходиться скидка. А от зараз момент і в ближній. І в ближній, друзі, тільки даруйте. Це був не Турчин, це був Владислав Ляшко. три два Максимус знову попереду. Владислав Ляшко. Перша скидка не пройшла і при другому намаганні теж не зовсім вдавалося з партнером обігруватися. Але нічого, нічого. Ляшко інтрига розгортається в цьому двобої третьоліговому. три два на користь зелено-чорних, плюс і ті, й інші на межі шостого фолу. Підкат. Абсолютно чистий. Виноградов. Момент! Магда з правої. І він не переграв кіпера. Зараз е, падіння, але ну там не фол. Там не фол проти Міші. Отже, друзі, відновлюється гра після тайм-ауту. Дабл пенальті від Нексуса. Магда біля м'ячу. Магда! Магда не мінімальна перевага залишається за колективом, Віта... колективом Віталія Троїцького. Але ось е, гандикап уже в плюс два. Але вже при позначці десятиметровій кіпер займає позицію і виручає страж Максимус. Міщенко, Міщенко простріл. Стив перехоплення цього, цього пасу. Магда, Магда йде, Магда, Магда! Під воротами м'яч пролітає. Кірсанов. Кидання від стража на Міщенка. Богдан Міщенко. Відпасовує на Семенюка. Ти в один дотик. Проходить пас. Провоторов шостий для Нексуса. Отже, Міщенко. Міщенко, Міщенко низом. І тепер сейв. І говорили ми, зважаючи на те все, що в цьому чемпіонаті Нексус має спрогресувати ще більше і фінішувати ще вище. Але команда опиняється в самих низинах. Втім, можливо, сьогодні.